Перша атака без участі піхоти. Україна здійснила наземний удар винятково за допомогою наземних безпілотників та Еф Пі ві-дронів. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, українські військові застосували десятки роботизованих систем та знищили позиції ворога поблизу Липців на Харківщині. Ця атака стала прикладом, як технологічні інновації допомагають Києву компенсувати обмеження живої сили, підсумували в Інституті вивчення війни.
Північна Корея постачає в Росію гаубиці, які стріляють ста сімдесятиміліметровими снарядами. Як повідомляє видання Forbes, це не демонструє тісні відносини між країнами, а показує залежність росіян від північно-корейської зброї. Адже більшість російських гармат стріляють снарядами калібру сто двадцять другого або ж сто п'ятдесят другого. Ще у лютому дві тисячі двадцять другого року Росія перекинула в Україну дві тисячі гусеничних гаубиць і вже втратила щонайменше вісімсот з них. Чим Росія платить за північно-корейську артилерію? Адмірал військово-морських сил США Семюель Папаро каже, Москва, ймовірно, передасть Пхеньяну технології ракет і підводних човнів.
Міністр оборони України Рустем Умєров провів телефонну розмову з главою Пентагону Ллойдом Остіном. І ось як повідомляє телеграм-канал Міноборони, вони обговорили ситуацію на фронті та допомогу від Сполучених Штатів Америки.
Обговорили подальшу безпекову допомогу. США забезпечують нас важливими ресурсами, які дають змогу нашим збройним силам бути на крок попереду ворога. Скоординували наступні кроки, зокрема, засідання контактної групи у форматі «Рамштайн», яке вже на початку січня стане важливою платформою для зміцнення обороноздатності України. Сьогодні ми з партнерами формуємо основу перемоги. Наша сила у спільності цілей та взаємній рішучості. Дякую міністру Остіну та США за те, що Україна завжди у пріоритеті. Ми продовжуємо діяти разом. Рустем Умєров, міністр оборони України.
А з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, добрий вечір.
Пане Олександре, якою була ваша реакція на новину про першу атаку без участі піхоти? З одного боку, ми як журналісти намагаємося зберігати тишу, інформаційну тишу для того, щоб не нашкодити. З іншого, коли з'являються такі повідомлення, ми безмежно радіємо і пишаємось нашими розробниками і нашими військовими. Що скажете ви з цього приводу?
Є чим пишатися і треба пишатися. Я вам можу сказати, що я мріяв про цей момент, що він стане реальністю, тому що це дуже важливо, бо ми чуємо і бачимо про безпілотники в повітрі, на воді, а зараз ми бачимо, як це працює безпосередньо на землі. Я вам можу сказати, що зараз і ставкою Верховного Головнокомандувача під керівництвом президента України і Генеральним штабом, головнокомандувачем Збройних сил України Робиться дуже багато зусиль для того, щоб технологізувати і змінювати наші збройні сили в бік того, що технології зараз розвиваються, і ми, потріб, звичайно, повинні що так само підлаштовуватися. Чому це мрія була? Тому що чим більше ми будемо використовувати роботизованих систем, чим більше ми будемо задіювати їх в бойових діях, тим менше це будуть робити люди, тим менше це потребуватиме особового складу. А якщо потребуватиме, то особовий склад може перебувати десь далі, ніж знаходяться роботи. Звичайно, ще не все ідеально, є над чим працювати, але я можу сказати, що це технологічний прорив на полі бою. І це безпрецедентно, тому що, в принципі, <clears throat> перепрошую, історія зараз не знає випадків, коли виключно роботизовані системи йшли би в штурм. Звичайно, за підтримки людей, але саме роботизовані системи, тому Україна тут і Збройні сили дійсно здійснили прорив.
Пане Олександре, на вашу думку, те, що ми зараз бачимо у виконанні саме роботизованих систем, це і є той новий порох, про який свого часу говорив головком Залужний? І, знаєте, я одразу друге питання, Оленко, вибачай, поставлю. Скільки би ви дали на те, щоб ось ці атаки стали системними? Скільки на це потрібно часу і ресурсів?
Я можу сказати перше, новий порох дійсно з'являється, випробування багатьох систем пройшли успішно. Ми пройшли тривалий час, ми розпочинали з комплекс, з комплексу «Шабля», який фактично був інтегрований і, відповідно, це було управління полем бою. Тобто був дрон в повітрі, були наземні системи, які за це відповідали. Ми пройшли тривалу еволюцію. Зараз ми бачимо, що технологічні рішення реалізуються на полі бою. Давайте скажу так, обережно спрогнозую, але я можу сказати, що якщо так далі піде, у нас буде фінансування, можливості виробляти, виготовляти дрони, то від трьох до шести місяців це буде змінювати все більше ділянок на полі бою. Все більше ділянок ми можемо забезпечити роботизованими турелями, платформами, пересувними, які виконують різні завдання, починаючи від розмінування, закінчуючи підвезенням Б К, евакуацією поранених і так далі, закриттям певних секторів і зон. Це нелегко не тільки з технологічної складової, а це все ж таки новаторські рішення, і зрозуміло, що це потребує відповідальності, тому що мова йде про лінію бойового зіткнення і потрібно дійсно зупиняти противника. Але все, все більше і все активніше це запроваджується. Я вам можу сказати, що дві тисячі двадцять п'ятий рік взагалі він в сфері роботизованих платформ буде проривним, адже і американські компанії Ілона Маска заявляють про те, що вони будуть виробляти роботів, поки що робітників на підприємствах. І Китай заявляє. Але від робітника до на підприємстві до того, що ці роботи в якійсь перспективі зможуть брати участь в бойових діях, не така вже й далека перспектива.
Пане Олександре, трішки тепер про ситуацію на фронті. Перед вами з нами на зв'язку були речники, які представляють абсолютно різні напрямки, і переважна більшість з них говорила про штурмові дії з боку російської армії. Якщо підсумувати те, що ми зараз спостерігаємо, ми зараз, українська армія має на увазі, в наступальній позиції чи в оборонній? Ваші спостереження?
Ми перебуваємо зараз в оборонній позиції. Це продиктовано тим, що ворог завдає ну, доволі таки е, серйозних ударів, і вони активізувалися. Я би сказав, що зараз ми спостерігаємо, і найближчі кілька тижнів будуть такою, як мені здається, серйозною навалою і хвилею, за якою може піти певне вичерпання російських сил, які призведе до того, що вони будуть зменшувати темпи атак і інтенсивність бойових дій. Але я думаю, що в зв'язку з тим, що зараз є певні політичні моменти, їх більше, ніж військових насправді, тому що Росія діє з політичних міркувань, із завдань того, що багато публікацій в медіа, що можливі якісь переговори і так далі. Вони хочуть створити картинку, що українська армія не здатна втримати оборону, вони прориваються, захоплюють нові території. Але я би сказав так, що е, з того, що мені відомо, е, не тільки оборонна концепція ведення війни е, входить в плани нашого Генерального штабу, наших сил оборони. Є певні плани, я би не хотів їх деталізувати і озвучувати, просто скажу, що не тільки оборонна війна. Як тільки є можливості, зараз ми вже бачимо тактичні можливості, наші сили контратакують, дають успішні зустрічні бої. І я би не виключав, що в певний момент ці тактичні контратаки, вони можуть мати більш стрімкіший успіх і, скажімо, формування наших резервів, підготовка наших резервів, подальша мобілізація, накопичення озброєння, якого нам все ще потрібно більше, воно передбачатиме певні дії з нашого боку, які характеризуватимуться не тільки обороною.
Я тут процитую одного пана Олександра з ваших колег, який зауважив, що безумовно дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для нас важким, але будьте певні, що для ворога він легким теж не буде абсолютно. Пане Олександре, хотів з приводу озброєння так продовжити. Ось ця новина від Forbes, що Північна Корея постачає в Росію гаубицю, гаубиці, які стріляють ста сімдесятиміліметровими снарядами, і буде відповідно питання про стан російської артилерії. І сюди ж додам ось такі зауваження, знов-таки не свої, з приводу того, що вже певний час ми не бачимо ліквідації російських ракетних систем залпового вогню. Які висновки із цього також можна, можна зробити?
<clears throat> Можливо, просто через те, що їх стало дуже мало. І, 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 мало, що, і мало чого ліквідовувати. Насправді, я вам можу сказати, що реактивні системи залпового вогню, вони відігравали величезну роль на початку повномасштабного вторгнення. Росія їх використовувала в величезній кількості, урагани, смерчі, і не тільки і гради, все, що тільки могла, торнадо, всі свої системи, які вона має. Зараз дещо менше вони це використовують. Ну, по-перше, через те, що дрони працюють, атакують, вистежують. По-друге, залишилось не так багато. По-третє, треба сказати, що працює контрбатарейна боротьба, і Україна теж завдає ударів. По-четверте, просто через те, що не на всіх ділянках фронту зараз вистачає цих систем. По ствольній артилерії ситуація інша, її є більше, це правда. Є більше снарядів, є більше стволів у ворога, це, це правда. А от що стосується реактивної артилерії, проблеми дуже-дуже помітні. Натомість я би сказав, що я з оптимізмом дивлюсь на можливості української реактивної артилерії, адже якщо ми е, будемо відштовхуватись від тих обіцянок, які нам дають наші партнери стратегічні зі Сполучених Штатів Америки, тисячі ракет, про які вони говорять, це все ж таки для систем «Хаймерс» різного радіусу дії, які нам дуже допомагають. Я вам можу сказати, що Україна подекуди застосовувала реактивні системи, наші «Хаймерси», навіть для контрбатарейної боротьби і точкових ударів по ствольній артилерії ворога. Це був початок двадцять четвертого року, коли російські війська наступали а, в районі Авдіївки і далі просувались. І робили це дуже успішно, коли нам не вистачало ствольної артилерії. Тобто ми на сьогоднішній день а, саме в ракетах а, для реактивної артилерії маємо, в принципі, перевагу. Нам потрібно більше систем, але, в принципі, працюють над тим, щоб це нарощувати і ефективно застосовувати.
Пане Олександре, лишається у нас зовсім мало часу, але тим не менш спитаю, які висновки можна зробити вже після того, як північно-корейські війська проявили себе певною мірою у нашій війні? Що вони для себе зрозуміли?
Менше хвилини, пане Олександре.
<clears throat> Ми немало чого зрозуміли. Я з тих кадрів і відео, які бачив і спілкувався з колегами, можу сказати, що поки що вони наступають за старими радянськими підручниками ледь не строєм. І якихо, якогось, скажімо так, значення того, що вони посилили російські війська, сказати важко. Але я думаю, що вони будуть вчитися. Скоріше росіяни зробили висновки, що їх потрібно вчити, що з ними потрібно працювати. Тому певну небезпеку вони будуть становити, але поки що значних стратегічних ризиків я не бачу саме в дії. Наші сили дуже ефективно їм протидіють.
Пане Олександре, ми щиро раді вас бачити, чути.
Дякуємо. І відновлюйтесь.
Дякую.
Та відновлюйтесь.
<laughs> Ми чуємо.
Дякую.
<laughs> Дякуємо вам. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Говорили про поточну ситуацію на фронті, про російське озброєння і про те, що ми зараз спостерігаємо в тилу ворожої армії.